Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійди на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осіни нас. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійди на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осіни нас. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійди на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осіни нас. Господи, в тиші цього дня, що закінчується, я підношу своє серце до Тебе. Дякую Тобі за все добро, яке я сьогодні отримала, і прошу пробачення за все, чим Тебе засмутила. Ще один день мого життя вже позаду. Було в ньому багато доброго, але також і багато занедбалого. Я надто рідко питала, яка є Твоя воля.
Надто мало думала про Тебе і надто мало довіряла Тобі. Прошу Тебе, прости мої гріхи, помилки і занедбання. Допоможи мені більше покладати надію на Тебе і більше довіряти Тобі. Прошу Твого благословення, Господи, на цю ніч. Даруй мені ті ласки, яких потребую, щоб з гідністю прожити все, що принесе завтрашній день. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче Небесний, дякую Тобі за цей день, за щоденний хліб, який підтримує моє життя, за всі Твої старання про мене. Дякую, Господи, за всі ласки, якими Ти мене неустанно наділяєш. Прошу, веди мене у Твоїй благодаті аж до кінця мого життя. Амінь. Дякую, Боже, за ті моменти, коли Ти говорив мені «ні». Вони допомогли мені ще більше усвідомити, що на все Твоя свята воля. Дякую, Боже, за двері, які Ти зачинив переді мною. Ти врятував мене від дороги, де Ти не хотів мене бачити. Дякую, Боже, за фізичний біль, який Ти допустив у моєму житті. Це допомогло мені ще більше покладатися на Тебе, який страждав на хресті за мене. Дякую, Боже, за всі хвилини самотності. Вони показали мені, що Ти завжди при мені і ніколи мене не покинеш. Дякую, Боже, за відсутність самовпевненості. Це навчило мене повністю довіряти Тобі. Дякую, Боже, що прийшов до мене, коли я навіть не усвідомлювала, що потребую Твоєї допомоги.
Дякую, Боже, за моменти, коли я не могла контролювати різні обставини. Вони нагадали мені, що Ти Господь усього. Дякую, Боже, за всіх людей, яких Ти поставив на моєму шляху, з якими я плакала і раділа, з якими я упокорювалася і ставала сильнішою. Дякую, Боже, за моє вічне спасіння, за кожен прожитий день мого життя, за те, що Ти постійно рятуєш мене від злої дороги. Дякую, Боже, що знаєш мене, що чуєш мене, що бачиш мої сльози, за те, що Ти нагадуєш мені у важкі хвилини, що Ти безмежно добрий Бог. Боже мій, дякую Тобі, що сьогодні Ти зберіг мене від усякого зла. Прошу Тебе, охорони мене і цієї ночі та захисти від усіх небезпек, від спокус, страху і тривоги. Даруй мені спокійний і мирний відпочинок. Наповни моє серце Твоїм миром, що, прокинувшись вранці, я з новими силами прославляла Тебе і виконувала Твою святу волю. Нехай Твоя благодать і Твій захист завжди буде зі мною та з моїми близькими. Амінь. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, Він пером своїм криє тебе, і під крильми Його заховаєшся ти. Щит та лук Його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого удар не наблизиться, бо своїм янголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх.
На руках вони будуть носити Тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. О Ісусе, нехай Твій хрест охороняє мене від усякого зла. Нехай Твоя свята кров омиє моє серце і очистить від усякого гріха. Прихована у Твоїх ранах, з чистими думками засинаю безпечно. Під Твоїм покровом, Спасителю мій, спочину з миром, довіряючи Твоїй любові. Амінь. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його. Нехай біжать від лиця Його ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть. Як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: Радуйся, животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими на віки віків. Амінь. Прославляю Тебе, мій Боже, люблю Тебе всім серцем своїм, бо Ти моя сила, Ти мій щит. Ти світло мого життя і твердиня моя. Амінь. Нехай славлять Тебе, Господи, милості Твої і чудеса Твої серед синів людських, і нехай жертвують вони Тобі жертву хвали, і розказують про діла Твої в радості.
Нехай піднесуть ім'я Твоє святе за великою милістю Твоєю, бо Ти добрий, і від віку й до віку милість Твоя. Хвалю Тебе, благословляю Тебе, поклоняюся Тобі, дякую Тобі, прославляю Тебе. Тройце Пресвята, Боже наш, слава Тобі! Бо Ти Бог милості і людинолюбець, і я недостойними вустами Тобі славу, хвали, подяку і поклін віддаю Отцю і Сину, і Святому Духові, єдиному Божеству, єдиному Царству, єдиному безначальному і вічному Творцеві всього, Богові, прославленому у Тройці Святій, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Маріє, Мати Божа, бережи мене цієї ночі, чувай наді мною, як найніжніша мати, щоб завтра я прокинулася з миром у серці і з новими силами для життя у вірі, надії та любові, для здійснення моїх щоденних обов'язків. Маріє, ідучи за Твоїм прикладом, не заблукаю, взиваючи Тебе, не втрачу надії, думаючи про Тебе, не впаду в оману, спираючись на Тебе, не похитнуся, під Твоєю опікою нічого не злякаюсь, завдяки Твоєму проводові не знесилюся, а Твоєю благодаттю досягну мети. Мати Божа, поклади свою могутню руку на моє серце, нехай лише воно завжди пильнує і не перестає повторювати Богові, що любить Його вічною любов'ю. Амінь. Святий Ангеле-охоронцю, який за Божим велінням пильнуєш мене, щоб я не зазнала шкоди душевної та тілесної. Будь мені порадником, щоб я не зійшла з доброї дороги. Допоможи мені піднятися, коли впаду. Додай мені відваги. Ангеле-охоронцю, прошу тебе підказувати мені добрі думки та бажання, здійснення яких догодить Богові та принесе користь мені та людям.
Я також прошу, щоб Твоя присутність втішила мене, коли настане година самотності та смерті. Пильнуй наді мною, доки не приведеш мене до присутності Небесного Отця. Амінь. Господи, зішли на мене глибокий сон і спокійну ніч. Даруй мені сили на завтрашній день, щоб я могла виконати завдання, які на мене чекають. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійди на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осіни нас. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійди на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осіни нас. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійди на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осіни нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.